Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео, як завжди, буде про наші сільські будні. Так як ми живемо в селі, то, звичайно, що <laughs> дуже часто я показую одне і те саме, схожі дії. Але сьогодні трішки особливе відео, так як ми розпочали з Божою поміччю ремонт у нашому коридорі. Він трішки у жахливому стані, так як в нас старий глиняний будинок, і найкращим рішенням для нас стало зробити декоративну штукатурку, так як ми зробили її у ванній кімнаті. Нам дуже сподобався результат. І чому б не зробити тут? Як ви можете помітити, стіни глиняні, тут вже декілька шарів вапна, і, звичайно, що придумати тут щось було складно, необхідно повністю вирівнювати стіни, аби пофарбувати, аби зробити якісь шпалери. Але, як я вже говорила, ми не хочемо дуже заморочуватися над цим, тому зробимо оптимальний варіант. Я знаю, що багато кому не подобається декоративна штукатурка, проте мене вона повністю задовільняє, так як вона виглядає лаконічно, гарно, без всього зайвого. Можна обрати будь-який колір, пофарбувати. І загалом я вирішила зробити її самотужки, чому б і ні. Бачила відео там, де жінки це роблять, чим я гірше і чому б в мене не може вийти. Тим більше, що мій чоловік сьогодні на роботі, і попереду 8 березня, різноманітні свята, попереду Пасха, день народження Саші. І щоб не затягувати справи з ремонтом, так як у нас грандіозні плани, але, звичайно, що на все Божа воля, хочеться зробити і нарешті завершити цей коридор, так як це стане вже таким останнім моментом у нашому ремонті, тому що попереду нас очікує віранда. Ось, і хочеться, щоб вже коридор хоча б був приведений до ладу. Як ви можете помітити, зараз він виглядає приблизно ось так.
Я згодом покажу детально, як це все виглядає. Очі бояться, а руки роблять. Я думаю, що немає нічого надскладного. У нас тут стара дерев'яна підлога, є ще шматок лінолеума. Ось ми його тут застелимо, і стеля буде така сама, як в ванній кімнаті з вагонки. Зараз я хочу детально показати вам, як ми зробили все в ванній кімнаті, щоб ви більше зрозуміли. І бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюся, це відео буде для вас корисним, буде для вас цікавим. Ось, та бажаю вам гарного настрою. Та у нас ванна кімната виглядає. І ось тут були повністю такі самі стіни в жахливому стані, як у коридорі. Ось. Цим всім займався мій чоловік. Тут в нас декоративна штукатурка в такому <laughs> блакитному кольорі, світло-світло-блакитному кольорі. Я навіть не знаю, як називається цей відтінок. І з таким золотистим ефектом. Я забула, насправді, як називаються ці блискітки, якими Сашко завершував робити цю декоративну штукатурку. Але, як ви можете помітити, вона дуже гарно та достойно виглядає, як на мене, чому б і ні. Дуже класне рішення, саме на глиняні стіни і з нерівною поверхнею, щоб не заморочуватися, просто має гарний вигляд. І стеля у нас така з вагонки також прикриває усі нерівності. Ми дуже задоволені. Спочатку, звичайно, необхідно було позбутися старих шпалер, і ось які стіни нас під ними очікували. Звичайні глиняні стіни, які побілені дуже багато раз. Звичайно, що зараз поки кімната нагадує якісь розвалини, проте ми хочемо зробити мінімальний ремонт, як я вже говорила, щоб далі продовжувати роботу, так як зараз весна, потепління, хочеться і на подвір'ї зробити щось, і городи скоро. Загалом роботи багато, і кізоньки в мене будуть народжувати в квітні. Треба все встигнути. І так вийшло, що саме руки до цього коридору в нас дійшли тоді, коли є повно роботи. Але сподіваємося, що Господь благословить і ми все завершимо дуже швидко. Чоловік приходить з роботи, звичайно, він хоче спати, так як він цілу добу там перебуває. І на другий день побути з сім'єю, щось зробити, ну це нереально. Тому все робиться в експрес-варіанті. Саша молодець, він все швиденько переніс з нашого коридору. І, звичайно, що в будинку панує повний безлад, так як відбуваються знову ж таки ремонтні роботи. Проте це щось таке мінімальне. Після того, як ми заливали підлогу для ванної, то, звичайно, нам є з чим порівняти і знаємо, що відбувається в будинку, коли масштабний ремонт. А в нас це буде щось більше косметичне. Звичайно, що хотілося би просто поклеїти шпалери і сказати до побачення, проте стіни нерівні і доведеться зробити зовсім іншу роботу, щоб це все замаскувати. Тому декоративна штукатурка нам в поміч. І, як я вже говорила, Саша вже мав йти на роботу, він не встиг ні погрунтувати, нічого зробити, тому я взяла на себе таку місію зробити це самотужки, щоб добитись такого результату, як у нашій ванні, як я вже показувала. Спочатку була елементарна робота на перший погляд, проте, так як стіни нерівні, то ґрунтувати було трішки важко, я ще й робила це двічі. Це необхідно зробити, щоб краще трималася штукатурка і вона не відпадала від стін. Як показує практика, вже півроку у нас декоративна штукатурка у ванні, і все гаразд, нічого не відпадає, і все у чудовому стані, все тримається. Тому маємо досвід і маємо з чим порівняти. Проте декоративну штукатурку у ванні робив мій чоловік, а тут я вже вирішила спробувати, тому не знаю, що в мене вийде. Насправді, я то не дуже сильно і боюсь, адже все необхідно спробувати, як казала моя бабуся Діанка, добре все вміти, але нічого не робити. Далі необхідно було змішати саме цю штукатурку з водою, щоб вона була такої густоти, як сметана. Я вже собі тут замісила ціле відро і пішла до праці. Насправді воно дуже швидко йде. Ну, так як ще в нас нерівні стіни, то, напевно, її піде трішки більше, ніж один мішечок, який Сашко купив. Проте, що вже зробиш, взялися, то необхідно доробити до кінця. І мені було дуже важко, хоча це, здається, на перший погляд легка робота, проте необхідно було навчитися, як це все виконувати, як це все робити. Я вже все позабувала, як чоловік робив у ванні. Я там не дуже і дивилася за тими всіма процесами, так як займалася своєю роботою. Тому я вже тут працювала більше шпателем, потім всередині роботи виявилося, що я тримала його не тою стороною. Ну, загалом жінки такі жінки. І тут я зрозуміла, наскільки важко дійсно це робити, тому що я дуже часто дорікала Сашові, чому ти так довго це все робиш, це можна зробити набагато швидше. Виявляється, що це дійсно забирає дуже багато сил. Після цієї роботи я <laughs> одразу сходила в душ і лягла з малюком на обідній сон на декілька годин, тому що я реально дуже втомилася. Коли ти виконуєш якісь побутові справи вдома, ти все одно маєш можливість відпочити, присісти, а тут тобі необхідно зробити роботу і, звичайно, що десь присісти, десь стати на стільчик, тому що ти не дотягуєшся до вищих точок, тому тут потрібна реально фізична підготовка. Я вирішила робити візерунки, так як казав мені чоловік, просто гумовими рукавичками, спробувала губкою, спробувала пакетом, як це показують зазвичай, мені було незручно. Гумовими рукавичками швиденько все вийшло, тому ловіть такий лайфхак. В мене вийшло дві сторони зробити, і далі необхідно шпателем обережно ці всі нерівності згладити, щоб вийшла ось така поверхня гладенька, яку в подальшому ми будемо фарбувати, додавати градієнти, блискітки. Я не наважилася далі продовжувати роботу, а завершила на цьому етапі, задоволена собою, проте це дуже важко, реально, і я думаю, що ця робота вже буде очікувати на Сашка. Хоча я ставила собі великі цілі, великі плани у мене були, не так сталося, як гадалося. Якщо б я зробила всю цю кімнату, то, напевно, я би була дуже сильно втомлена і на мені не було живого місця. Але мені ще необхідно було сидіти з малюком, так як Сашко на роботі. Я хочу показати вам уривок, чим же я займалася минулого дня. Перш за все виношу різноманітні шкурки з овочів та фруктів і даю нашим кізонькам, щоб вони ласували та набралися вітамінів. Мусила ще зайти в загорожу, щоб Машка не забирала у манюні усю їжу. Сашко купив олію. Нерафіновану ми використовуємо для смаження, все по-правильному, а рафіновану використовую вже для тіста, для салатів. Велика така баклажка 125 гривень, 2 літри. Вже буде надовше. І Сашко купив яйця. Ось такі у нас закупи.
Меню у мене сьогодні на такому швидкісному режимі. Закінчувався цукор, проте мені вистачило. Я вирішила собі приготувати пиріг тертий, так як всі його дуже люблять, і смалець у мене ще є з яблуком. Цього разу зробити більшу дечку. Він реально не потребує багато часу і все швидко робиться. Також у мене буде на обід смажена картопелька з м'ясом, так як я витягнула шматки підчеревини з морозильної камери. Як ви можете помітити, в мене були залишки сиру та ковбаси, тому у нас буде піца. Тісто ще не встигло навіть добре підійти, тому що я сильно поспішала, хотілося вже швидше все за один раз приготувати, щоб не витрачати потім дарма час. Також паралельно, хто хвилюється за мого малюка, я завжди варю йому супчик, можливо, не показую у кадрі, тому він має що їсти. Запікаю курячу грудку собі на завтра та чоловікові до роботи. І ось такий у нас банкет знову вийшов, смажена картопелька зі скоринкою, пиріг, піца. Тому я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім. Молимося за нашу країну, за мир. Тому до нових зустрічей, па-па!